Служба безпеки України на Буковині заблокувала ще один протиправний канал переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Серед організаторів рецидивіст і антикорупціонер, який попередньо притягався до відповідальності за такі ж дії.
Організатор цієї протиправної схеми у 2019 році вже притягався до відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тоді його засудили до 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном, а в лютому 2022-го засудженого було звільнено від відбуття покарання, оскільки суд вважав, що він виправився. Проте фігурант, мабуть, вирішив, що двічі за один і той же злочин його не покарають, тому свій, так би мовити, бізнес не лише відновив, а й розширив. До оборудок він залучив двох своїх знайомих. Один підшуковував клієнтів, інший їх інструктував та виконував роль водія. До речі, горе-інструктор використовував посвідчення заступника керівника комітету по боротьбі з корупцією однієї з громадських організацій, щоби пред'являти на блокпостах і виглядати важливою персоною. Вартували послуги цієї злочинної трійці від 4 тисяч доларів США до 11,5 тисяч євро.
Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.